Барахло забере, бо воно, бляха, тут місце займає на тій площадці. Бо, будь ласка, я вже скинув ціну, ми вже скинули ціну, як могли. Стоїть, ну, не ржавіє, бо воно тільки збирається, зразу їде до людей, бо така ціна. Ну, факт в тому, що є ящик, такий морський контейнер здоровий, з такими тракторами Зубр, 250-ми, непогані, з таких от ремінних одноциліндрових. І непогані, що нема диференціалів, коробка вже не робить мозок, самі широкі колеса, самий здоровий мотор, який дозволяє цій коробці жити і хоч якось существувати, ходити. Вот. І є в них ще, то люкс модель, а ще є на 100 баксів дешевша модель з квадратними крилами. Ну, така сама один в один, тільки з квадратними крилами. Там нічого відмінності ніякої нема. Максимально повна комплектація. Фреза, плужок двокорпусний, все повністю от і до. Привеземо прямо додому вам без передплати, без нічого. Техніка нова, приход десь був 3 тижні тому. 3 тижні тому. Изначально по кузову лакокрасочне херове, зразу кажу, як є. Тобто є моменти, в всіх мототракторах, думаю, так, хтось марафетить, приховує, я показую, як є. Ну, факт в тому, що там рама непогана собі така, і то зубр, зубри мотоблоки, хто пам'ятає, були зубр, то вони ходили, який йолоп назвав модель Z250, я не знаю, 23-й рік України, 24-й, альо. Ну, тим не менше. Зубри непогані, як на мототрактори, як, ну, як серед того, що є, скажімо так. Є ще кентаври, вони дорожчі трохи. От зубри такі, самий бюджетний варіант на 22 конячки. Тут номінальна потужність буде йти. Вот. Тому, друзі, набирайте номер телефону внизу, я ж кажу, у нас цілий контейнер. Морський контейнер здоровий таких от зубрів. Ціна буде дуже класна. Предоплати ми не беремо. Привеземо, на місці ви розраховуєтесь, все, без ніяких авансів, без ніяких задатків. Вот. Ну і, звісно, інші трактора є різні, різні. Вот, тому звертайтесь.